Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную разом зі мною намалювати зимовий пейзаж. Для цієї роботи нам знадобиться клейончата серветка, папір синього кольору, стаканчик з водичкою, фарба коричнева, біла, пензлик та серветка. Давайте для початку розглянемо наш малюнок. Ми намалювали коричневою фарбою дерева, це коріння, стовбур, гілочки та кущ коричневою фарбою, де безліч гілочок. Білою фарбою ми намалювали кучугури снігу, купчасті хмари та сніг, який притрусив дерева та кущі. Беремо наш синій аркуш паперу, беремо пензлик, набираємо достатньо водички, беремо білу фарбу та малюємо кучугури снігу. Ось так. Та зафарбовуємо щільно, бо снігу випало дуже багато. Зимою дуже холодно та морозно. Вимили гарненько пензлик, витерли серветочку. Беремо коричневу фарбу та малюємо дерево. Спочатку стовбур та його коріння. Тепер гілочки тоненькі та широкі, довгі та короткі. Тепер малюємо кущ, безліч гілочок, невеличкий.
Вимили гарненько пензлик, витерли серветочку. Беремо білу фарбу та малюємо купчасті хмаринки хвилясті. Одну та другу. Малюємо сніг на деревах та кущах дуже багато. Ось так сніг притрусив дерева. Тепер кущі. Тепер набираємо водичку, беремо ще білу фарбу, беремо пензлик та нашу ліву ручку та ось так притрушуємо, щоб утворилося багато-багато снігу. Трусимо об ліву долоньку, щоб утворився гарний сніжок. Ось так його буде безліч. Водичку набираємо дуже багато, щоб утворився сніжок. Ось такий гарний снігопад у нас з вами вийшов. Ось такий чудовий малюнок у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі!